Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні буде відео про те, як із слабкої сім'ї, яка не розвивається, яка не має перспективу, наприклад, ось уже зараз на вулиці червень місяць, у мене є така сім'я, яка, в принципі, із зими практично не набрала силу. І як з неї зробити сім'ю, яка почне розвиватися. Це відео розраховано для тих, хто тільки починає займатися бджолами, перший, другий рік, а для тих, хто займається багато років бджолами і багато знає про бджіл, то тут не буде нічого нового, тому що це звичайна справа. Відео на каналі почали виходити рідше, на те є причини, але сьогодні в мене появилось натхнення зняти відео, тому я його знімаю. Ось наша слабка сім'я, яка мені в цьому році принесла 0 кг меду. Бачите, тут є 6 рамок, але по факту з бджолами 3 рамки. І для початку ми шукаємо матку. Я в цьому відео розкажу все від А до Я, тобто від першого кроку і до останнього, що потрібно робити. Думаю, для початківців це відео буде дуже корисним. Ось я матку знайшов, я її забрав з цієї сім'ї. І далі у нас є два шляхи і розвитку, як можна цю сім'ю покращити. Можна, по-перше, це такий найкращий, напевно, варіант. Це якщо у вас є хороша матка, чи ви можете її купити, то підселити сюди хорошу матку. Як це робити? У мене на каналі є про це декілька відео. Я постараюсь, можливо, одне з них закріпити десь тут вгорі. Але дивіться, якщо у вас немає хорошої матки, наприклад, але у вас є от хороша сім'я, у вас там 5 сімей, для прикладу, і одна з них найбільш продуктивна, ви з неї найбільше викачали меду, вона дуже добре розвивається, значить нам потрібно з цієї сім'ї рамку однодневного розплоду. І так, ось у нас є така невеличка сімейка, і тут в мене найкраща матка. Хоча з одного боку ви подумаєте, ну як так, тут декілька рамок і це найкраща матка. Справа в тому, що я буквально 2 тижні назад зробив маленький відводок із сім'ї, де було в вулику 20 рамок, і бджоли там просто-напросто не вміщались, і якби я їх не поділив, то вони би зроїлись. І я взяв невеликий відводочок, буквально 4 рамки, а ось вона вже як виросла. Ця матка дуже добре сіє, і до соняшника я сподіваюся, що ось це місце, яке вільне від рамок, буде повністю заставлене рамками. Так, ось таку рамку я взяв. Тут трішки в центрі є однодневного розплоду. Мені більше не треба, щоб вони не тягнули багато маточників. Тому ось така рамка, вона прекрасно підходить. І так, цю рамку я кладу до цієї сім'ї і 2 дня я до неї не дивлюся. Для мене пройде 2 дня, а для вас це буквально мить. І ще один важливий момент, я чуть не забув. Ось цю рамку, яку ми поставили, потрібно помітити.
Пройшло декілька днів, ось наша сім'я, ось наша рамка позначена. І дивіться, є маточники. Так. Ось тут один є маточник. Поруч є інший. Так, з цієї сторони нема жодного. Тобто, бачите, однодневка була, але її було небагато. І тільки два маточники. Цього достатньо. Я залишаю ці два маточники, а бджоли вже виберуть, де матка краще, ту і випустять. Але у нас тут ще є рамки, і швидше за все тут також є маточники, які нам не потрібні, тому що та матка, яка тут була, вона не була продуктивною і навряд чи матки, які вийдуть від неї, будуть продуктивними. Тому їх треба всіх подавити. Всі маточники я побив, всі рамки провірив, лишив тільки маточники на цій рамці, яка позначена. Але через декілька днів треба ще раз перевірити, можливо, десь не помітили маточник, а вони коли більш відтягнуть його, вже почнуть запечатувати, його буде більш швидко. Наша ціль, щоб матка вийшла саме з цієї рамки, яку ми поставили, щоб матка була продуктивною і сім'я почала розвиватися. Радий буду, якщо комусь це відео було корисним. Всім дякую за перегляд, всім гарних медозборів.